Доброго вечора з сонячної Італії. Вийшли ми з басейна, да, але ми додому не збираємося. Нам треба на турнічку повісіти. Марія, цукровий діабет першого типу. Живе з інсуліновою помпою, припіваючи. Там наверху гуляють у футбол, вона фанат футболу. Боже, дивіться, яка красота вже розцвітає. Вони тільки перші, а коли перші, то це ж прям вау. Іногда тут дуже громкі матчі, дорослі хлопці грають. Ти вже надивилась, не цікаво, да?
Цікаво.
Цікаво. Мрія поїхати на матч, на дорослий матч. Я їй пообіцяла, що одного разу ми поїдемо такі. Діти ще не вміють гуляти. Діти щось спорять, щось бігають, хтось більш агресивніший.
Баба,
А от коли дорослі, то вже да, зрелище. Хоче піти на трибуну, стісняється. Йди. А там є трибуна, хоче туди сходити. Дойде чи ні? Постіснялася, походу. Наступного разу. А, це там з одної сторони одна команда, з цієї сторони інша команда. Нема матчу. Репетиція. А це любить полазити, як її тьотя Алла. У нас тьотя Алла лазила по деревах. І ці інтересно, да, реально, і тобі інтересно, да, полазить по деревах. Вилазь. Вон там паутиня попереду, якраз оту паутиню. Марія, пожалуйста, злазь. Ми живемо в такій зоні в Італії, де все антіко, де е, дружина превращається в домогосподарку, в хранительницю очага, в ізвозчика для дітей, тому що там, дивлюся, одні мамки попривозили дітей, там пару папок на тій стороні, бабушки, мами, в кого є старша сестра, але на старшу сестру, якщо є в неї вже водійське право, то сильно не розраховують. М. Так що ми тут превращаємося в ізвозчиків, в этих, в содержанок ми тут <laughs> превращаємося, да, Марія? Я довго не могла змиритися, що це я сама собі що не заробляю. Я ж всю жизнь заробляла собі до тридцяти трьох років, а тепер я содержанка, на правах содержанки.